Ні, так це з пре- з президента починається.
Ну так.
Президент е, має в першу чергу сказати самому собі чесно та відкрито, що в нас катастрофічна проблема м, з організаційною структурою Збройних сил України. Е, Ця е, катастрофічна проблема може призвести до абсолютно неконтрольованої е, масштабної кризи е, стратегічного рівня і може спричинити абсолютний військовий колапс з подальшою втратою української державності. Цей сценарій цілком реалістичний, і чим довше часу минає, і чим менше відбувається дійсно якісних реформ всередині війська, тим вища ймовірність того, що нам хана, нам хана.
А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Але вже за ніч у росіян з'явились нові успіхи по лінії фронту. І перед тим, як розповісти всі подробиці, хочу нагадати, не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками, а також можете ставати спонсором каналу. А якщо ви тут вперше, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій.